Ну що, козаки, база, чотири лунки. Пробуємо пошукати блугіла, крапі, беса на цій водоймі. Перша луночка і зразу йдуть покльовочки. Так, є. І ось такий хороший блугілчик влетів до нас. Закинув я на ваксі. Просто секунди не пройшло, тільки впала мормишка на дно, як він же є, як він же чекає. Так, ідуть якісь клювання, дуже легесенькі. Якщо йде дуже така делікатна, акуратна покльовочка, це говорить про те, що на мормишці вже немає мотиля. Ну, або, як в моєму випадку, е, опариша. Треба підняти, подивитися. Да, ідуть клювання. Є. Да, впіймано блугілчик. У мене є три луночки. Дивіться, пройшла буквально хвилинка, друга, і вона вже підмерзла. Спробую я обійти їх, подивитися, що в них є. Так, це луночка номер два. Підмерзла, нечищена. Ну нічого. Дійшов я до дна. Трошки підмотатися. Так. Зробити трошечки гру і поставити, понаблюдати. Так, друга луночка не дала ніякого результату. Переходимо на третю лунку. Третя луночка, вона в мене рахується самою перспективною. Чому? Спробую пояснити. Я цю водойму знаю по е, осінній рибалці.
І є в мене такий невеличкий орієнтир. Це на березі отакий горбик. Я пам'ятаю, що я на нього вставав, щоб своїм ультралайтом якомога далі закинути. І тут дуже було багато риби, беса, блугіла і так далі. Тобто фактично оця ділянка водойми, вона досить-досить перспективна. Тому на, на неї в мене найбільша надія. Так, опустив дно. Я думаю, що я, да, я достав до дна. Роблю декілька проводочок і залишаю в спокої понаблюдати, чи є тут хтось. Ну, в принципі, це моя улюблена точка по е, відкритій воді. Подивимося. Так, пройшло декілька секунд. Я бачу вже покльовочку. Дивіться на кивочок уважно. Щось підійшло. Спробую я його трошечки роздразнити і спровокувати на клювання. Ось саме в цих точках найбільше беса на цій водоймі. Вернувся на базу, а тут вже сидить парень. Подивіться. Прийшов за цією вудочкою, а він же сидить на гачку. Звісно, таких красунчиків ми відпускаємо. Причому, що клюнув він на хробак. На простий червоний хробак. Добре, хочу забрати свій ящик і другу вудочку туди, на цю ділянку, там найбільше беса. Тобто, якби я був жерлицями, я би сідав саме в тій точці. Спробую порибалити там, тому що блугіл блугілом, можливо, там є бесик. Сходив я за своїм чемоданом, за другою вудочкою. І що ви думаєте, підійшов до лунки. А тут клює. Так, спробуємо витягнути. Я впевнений, що там вже сидить. Подивіться на кивочок. Бачите, він, він же все, він же підсікся. Я просто кину в сусідню луночку, щоб стояла тут вудочка, підмерзла.
А сам, ой, вудочку чуть не втопило. Подивіться, що робиться. Подивіться. Просто топить вудочку. Да, щось хороше. Ви погляньте, лише погляньте на цей бес. Я ж вам говорив, що саме ця ділянка водойми, я не знаю, як воно працює. Оцей, бачите, горбик. Я запам'ятав його, тому що в мене був ультралайт, він в довжині один і шість, і він лише до п'яти грам. І виходить, щоб його далі кинути, я ставав саме на оцей такий пригорочок і кидав тут. І найбільше покльовок беса було саме тут. І тому я просверлився напроти свого осіннього орієнтира. І от подивіться, чудовий бесик. Звісно, він маленький, як для беса, але, але, але він набагато краще, ніж ловити блугіл. Поставте клас цьому відео, якщо вам подобається така риболовля. А ми продовжуємо. Ось така у мене мормишечка. Я дуже довго шукав чорного кольору. Знайшов. Трошки не те, що я шукав, але, але хоча б таке. У мене багато різних мормишок в різних кольорах, яскравих і так далі, але жодної не було чорної. От знайшов, от закинув, от працює. Я тільки опустив мормишку в воду і зразу був удар. Ах, зійшла. І щось було потужне, думаю, що знову бес. Ви бачите, як говориться, що риба не стоїть там, де по відкритій воді, її треба шукати, але реально практика показує, що в першу чергу потрібно обходити саме ті луночки, які давали... Є! Дивіться, в онлайні, просто в онлайні. І знов зійшов. Та що таке? Мормишка ще не лягла на дно. В першу чергу треба обходити те, що працювало у вас восени, літом, ну, знайомі, скажімо так, місця. А вже потім трошки далі, трошки ближче і так далі. Є, знов, дивіться, та що це таке відбувається? Чотири риби за півхвилини. Ух ти що! Ви погляньте. Зірвав мені, зрізав е, мормишку. Подивіться, який бес. Слухайте, я таких восени не ловив.
Подивіться, козаки. Зрізав мені мормишку, просто перерізав. У нього ось такі зубчики. Вони, в принципі, невеликі, не такі, як в щуки, але досить кусючі. Ось така рибина нам влетіла. Ну, я не знаю, я думаю, що десь в районі пів кілограма. Ну, ви все бачили. Подивіться, просто зрізав мені мою мормишечку. І ви, напевно, що пам'ятаєте, буквально хвилину назад, коли я переносив ящик, я говорив, що якби я хотів порибалити на жерлиці, то я би сів саме тут, тому що тут багато беса. Ну і ви бачите, чотири покльовки в онлайні і ось такий бес в заліку. Ось такий бас в нас у заліку. Подивіться. Отакий досить непоганий. Відпускаємо і продовжуємо рибалити. Дивіться, не може знайти дорогу на дно. Ну що ти, друже? Давай. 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 Не в цю сторону. Трошечки він в шоці, треба йому допомогти. Ось туди. Поставте клас, якщо вам не тяжко. Пробуємо опуститися третій раз. Два були вдалих, два було зловлено два бесики. Обрізала мені друга рибка мормишечку. Я її назад перев'язав. Добре, що лишилася мормишка в роті. Пробую ще раз щось нашукати. Трошечки підразнили, залишили. До другої вудочки навіть немає часу підійти. Клювання йдуть. Да, знов, подивіться.
І знову пішли клювання. Секунди не проходить, як мормишка лягає на дно і йдуть якісь покльовочки. Що клює, непонятно. Брало дуже делікатно, але брало воно делікатно через те, що я навіть полінувався поміняти опарика. Там такий кусочок лишився малесенький на гачку. Тому вона так делікатнічає. Ну, подивимося. Якщо буде дуже слабо брати, тоді під наживом новий. А поки хай постоять. Ніяк я не дойду до другої вудочки і до третьої луночки. Да ладно. Зразу покльовка. Подивіться, який чудовий блугілчик клюнув. Просто ладошечний блугіл зразу на падінні. Подивіться. Ой. Я вам все-таки покажу. Подивіться. Просто на падінні. Ви бачили, дуже довго тонула леска. Я чекав, вона впала на дно. Зробив півтора оборота, щоб підтягнути гачок. І зразу є. Дивлюся на зелену вудочку мою. Я залишив її, щоб перевірити цю ополонку. Ідуть клювання якісь. Але я все-таки хочу дослідити ще цю третю і останню луночку. Так. Лягла. Да. Щоб мені ніхто не говорив, все-таки мормишка має бути з вагою. Відлякує вона когось там, не відлякує, вага в мормишці це, це, як кажуть, must have. Поглядаю я на сусідню вудочку, йдуть клювання і трошечки переживаю, тому що десь дві-три рибалки назад у мене просто вудочка поїхала в лунку і я втопив її. Так, козаки, клює на дві вудочки. Яку тянемо? Зелену чи жовту? Давайте зелену, бо тут бесики були. Ох, напевно, щось дуже хороше.
Да, без. І знову без. Подивіться. Звісно, це і малюк, маленький, але знову без. І сам втік. Ну і правильно. Ви все бачили. Навіть не перенаживляє опарика, просто залишає. Ой, просто залишає вудочку і іду подивлюся, що там з жовтою. Не дуже спішу до неї, тому що, тому що не переживаю. Пропущу покльовку, то пропущу. Але переживаю, коли довго залишаєш, і вона далеко глотає мормишку, тяжко витягувати. Ні, не сіло. Напевно, що збила. Напевно, що збила. Так, поставив я новий опарик, опускаю. Мені цікаво, чи клюне зразу, чи треба буде почекати. Так, і ви за мною понаблюдаєте в онлайні. Трошечки пару піддьоргувань мусите зробити. Є! Є, є, зразу. Хороше щось, хороше, вода. Воде, воде. Ух, який бес! Ха-ха-ха! Да, пацани. Це просто, який там сьомий бес. Подивіться на цю харю, га? Ти що? Мормишки не бачив? Ах, там валить жовта вудочка. Ладно, парень, ти біжи. А я збігаю до жовтої вудочки, тому що там чую, що вона зараз попливе в мене. Дивіться. О, чуть не впав. Подивіться, що робиться. Сидить. Та, блугілчик чи що? Ну, а як же? Ти що, парень, такий маленький, а так дьоргав. Ще й тут у мене стоїть така мурмиха дуже велика. Ай, ти чудо в пер'ях. Да, там нема опарика, я опускаю, опускаю поки пусту, тому що нема змісту бігати. Ви самі бачите, що робиться. Посиджу я ще буквально п'ять хвилин, буду їхати додому. Я думаю, на сьогодні хватить.
Фух. Ось таке от. Камера, дивіться, камера лежить. Навіть не хочу її опускати, чесно. Е, я би її з радістю опустив, якщо би не було сонця. Тобто, коли сонця нема, ти дуже добре все бачиш в екран. Як тільки якийсь сонячний день, цей екран, він настільки неякісний, він так блікує, ну, просто ти нічого не побачиш в ньому. Тому мучити себе хочеться подивитися. Я ще не світив, до речі, оцю водойму камерою. Хочеться, звісно, подивитися, що тут, як тут. Е, так як я дуже часто на ній ловлю. Але, ну, не варто себе мучити. Якщо ти не бачиш, то смисл з тої камери. Просто не видно екрану і все. Камеру треба купляти трошечки дорожчу, якіснішу і саме головне, навіть не якість відео, да, а саме головне з хорошим екраном. Щоб він був такий трошечки антибліковий. Оце є база для камери. А товщина шнура, там якість відео, чи там це вже все таке досить другорядне. Я так думаю. Так, поставив, закинув я жовту вудочку і дивлюся, що в мене зелена тут щось танцює. Ну що, ловимо останнього і йдемо додому. Я думаю, нагліти теж не потрібно, правильно? Зловив десяток блогілів чи бесів та йди додому. Смисл сидіти і, і мучити ту рибу. І відпочив, кайфанув. Ну що, козаки, ось така от рибалочка в мене вийшла сьогодні. Клює постійно, клює абсолютно на все, навіть на простий хробак. Е, просверлив я три луночки. На третю можна було не ходити. І на перші покльовки, і на другі беси. Тобто, ну, є рух, є клювання. Глухозим'я, завтра перше число, перше люте.
Льот приблизно сорок сантиметрів, але тим не менше, якщо ти рибку знаєш, де шукати, вона клює. Е, вчора на попередній водоймі я бачив, але не міг ловити цю рибу. Сьогодні я навіть камеру не включаю, але і не потребує цього. Я її знайшов вудочками і, і рибалю. Можна було підглянути, подивитися, що там робиться. Але діло в тому, що е, під час сонячної погоди дуже важко щось побачити. Тому я навіть не доставав, не розмотував, не дивився. В цілому риболовля непогана. Якщо вам сподобалось це відео, якщо вам не важко, поставте лайк, підписуйтесь. Побачимося в наступному відео.